Замість пар в учнів сьогодні лекція в актовому залі. Її проводить директорка Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Горьова. Тема – вакцинація від коронавірусу.
Хто вакцинувався, підніміть руки, не бійтесь. Що ви відчули?
В молоді нині багато міфів і страхів, пов'язаних із цією темою, розповідає Наталія Горьова. Її мета тут – пояснити усе про щеплення.
На сьогодні дітям 12+ вакцинація дозволена, так само, як і вагітним. Для мене, як для медика, це ще одне підтвердження, що все ж таки вакцина є безпечною.
Після годинної лекції лікарка запросила усіх охочих зробити вакцинацію від ковіду. На неї сьогодні погодилось 8 осіб із 200 присутніх. Четвертокурсниця Анастасія Вовк каже, вагалася до останнього, але виступ лікарки її переконав.
Місце ін'єкції може покрасніти і припухнути, не лякайтеся, це нормальна реакція.
Я боялась дуже сильно. І потім, коли приїхала, якось так передумала, якось так розказали нам, і я вже рішилась. По-перше, мені кажеться, я не хочу в красну зону. І я працюю, і якщо там не вакцинуватися, то нас просто закриють і опять будемо сидіти вдома.
16-річна Діана Резніченко розповідає, робити щеплення не боялась, адже вся її сім'я вже вакцинована.
У мене батьки вже вакциновані і брат теж. Того я вирішила теж завакцинуватися. Щоб нікого не захворіли, щоб через мене ніхто і щоб самої не заболіти, нікого з сім'ї не заразити.
Третьокурсниця Діана Соколова навчається в училищі і паралельно працює. Каже, щодня перебуває у великих колективах, тому щеплення нині не бажання, а необхідність.
У нас тут багато і постійне скупчення, всі ходять, один з соплями, другий кашляє, і теж треба оберігатися якось.
Зі слів директорки Канівського професійного училища Олени Волощенко, таку зустріч організували, аби розвіяти міфи про вакцинацію, адже думка медиків нині найбільш компетентна, зазначає жінка.
Важливу роль відіграє, звичайно, інформаційно-роз'яснювальна робота від фахівців, від професіоналів. В засобах масової інформації і в інтернеті дуже багато різної інформації, як позитивної, так і негативної, дуже багато негативних відгуків. І сьогодні нам треба почути думку фахівців для цього.
Наталія Горьова зазначила, така зустріч із молоддю для неї перша. Каже, до вакцинації треба ставитись виважено.
Вся нова інформація, вона повинна якось переваритись. От вони послухали, кожен повинен віднести до цього виважено. Ми готові надавати такі лекції, якщо вони корисні. Треба вакцинувати підлітків. Мені було дуже приємно, коли я почула коментар дівчини, що вона каже: я хочу зняти маску. Оце для молоді це буде перше, бо розказувати, хто в реанімації, їх це не дуже стосується. Але для того, щоб ми повернулися до нормального життя, для того, щоб ми зняли ці маски, для того, щоб ми могли прогнозувати своє життя, ми повинні масово вакцинуватися.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.